Добрий день, вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування замовлення Livesta по восьмому каталогу. Невеличке замовлення, але ну, таке цікаве, можна сказати. Сьогодні у нас ранок зовсім недобрий у місті, тому настрою, якщо чесно, <laughs> зовсім немає. Тому вибачаюсь, що така трішки зовсім не весела, але так як замовлення забрала, потрібно розпаковувати і заодно і вам також покажу якоїсь корисної інформації вам дам про ці продукти. А так, взагалі, сьогодні у нас дуже гучно було. Так. Давайте спочатку покажу вам те, що замовила саме по каталогу. Замовили в мене ось такі дві добавки вітамінні. Це в нас антистрес шістдесят таблеток та офтальмін тридцять таблеток. Що офтальмін, що антистрес мої, моя родина приймала, тому в мене є саме відгук від них. Щодо офтальміна, ну як сказати, якщо у вас <clears throat> немає вже прям дуже явних проблем із зором, то це такі, ну, для підтримки, можна сказати, остроти зору. А вже, звичайно, якщо у вас там такі прям вже великі, можна сказати, проблеми, то, звичайно, ну, це вас не вилікує. Це йде все-таки е, добавка, такі як, е, так, зараз скажу, що в нас тут. Добавка дієтична. У нас тут каротин, зеаксантин, лютеїн, плоди чорниці плюс таурин. Це в нас, що в нас входить в цю добавку. І антистрес. Ну, антистрес реально рекомендують, хто переживає дуже, то воно заспокоює. Єдине, що краще курсом пити, не так, що там, коли переживаєте, тоді й випили, а взагалі краще курсом пити. І От в бабусі моєї, як вона була там трішки в неї, ну, на нервах, можна сказати, то в неї тиск піднявся, і вона ось оці антистрес випила, і їй покращило, тиск в норму прийшов, тому реально діючий цей антистрес. Так, це замовили в мене. Далі іще те, що по каталогу, замовила ось такий дезодорант, антиперспірант. Так, це у нас, якщо не помиляюсь, це у нас новиночки. Вони, я так розумію, ну, перевипустили, зробили трішки там інший дизайн цих дезодорантів. В нас, це в нас аромат Love Bridged. Ну, ось такий. Не користувалася дезодорантами з Livesta ще, тому буду тестувати, побачимо, яка дія. Чоловіку також замовляла в тому замовленні, вже ось поставила використання, тому будемо користуватися і потім буде відгук про ці засоби. А, а ще ж скажу, ну, давайте так, щоб я не тянув, не тянула час, я буду вставляти у відео, будете бачити десь внизу чи зверху, буду вставляти, скільки коштує в каталозі ці продукти і за скільки вони обійшлися мені із, ну, як зареєстрованому консультанту. Тому, кому цікаво, будете читати. І далі, була дуже гарна акція в каталозі, називалася так, замовляєте на, якщо не помиляюсь, на десять чи на скількись балів, і можна було вибрати вісім продуктів по суперцінам. І я собі взяла. Так, по-перше, це ось такий спрей термозахист. Дуже така гарна упаковка, така солідна. Ось так флакончик виглядає. Прям дуже гарний. Опис до цього спрею прям класний, там дуже багато всього нам розповідається. Вон Спрей термозахист надійно захищає від впливу високих температур, зменшує ламкість, запобігає появі посічених кінчиків. Гідролізований кератин проникає у структуру волосини, відновлює й розгладжує її, усуває пухнастість та електризацію, надає неймовірного блиску. Побачимо. А взагалі він не дешевий в каталозі, але по цій акції він мені вийшов за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому, звичайно, буду відразу тестувати. Мені прям дуже цікаво. Потім по цій же акції я взяла ось такі воскові смужки для депіляції обличчя. Це вже друга покупка. У мене зараз такі, вже там їх дуже мало залишилось, закінчуються вже. Мені вони сподобались, влаштовують. І ще, якщо по акції, то така ціна смішна. Тому, звичайно, взяла собі вже нову упаковку. Давайте зараз вам покажу, що у нас тут всередині. Так. Отже, йде ось така упаковка із цими смужками. Їх тут двадцять чотири. І йде три отакі упаковочки. Це серветки для прибирання воску, який залишається на обличчі. Серветок достатньо, вистачає, ну, мені якраз. Так. Потім іще по цій же акції взяла собі зубну пасту, ось така відбілююча. Мені здоров'я ясна не сподобалась паста, бо там мені смак зовсім не мій, а ось ця відбілююча зовсім, ну, непогана. Не скажу, що вона прям супер-супер відбілює, такого я не можу сказати. Але взагалі доволі непогана паста, особливо вона була по акції, то чому б не взяти? Так, далі. Ось такі замовила на, на пробу маски для обличчя. Бачите, як гарно пакують.
Так. Отже, ось такі дві маски взяла. Це в нас вони йдуть оці, що бульбашкові, що піняться на обличчі. Ось така із зеленою піною. Так, а в нас, ну, ага. Киснева маска для обличчя з алоє вера. Ось оця. А ось оця із сірою піною — це киснева маска, а, також з алоє вера. А чим вони тут відрізняються? А, це якийсь колаген написано, а це Deep Care комплекс. Ну, побачимо. Взяла на пробу. Також ось замовила такий, ну, це в мене замовили гель для душу. Я таким сама не користувалася, тому у мене відгуку немає. Ну, як покористуються, то мені відгук скажуть. Так, це у нас чотириста мілілітрів. Комфорт преміум. Це в нас а, інжир та мигдаль. Давайте понюхаємо, мені можна понюхати. Солодкий аромат. Відчуваються якісь такі, начебто молочні такі нотки. І щось солодке. Ну, це мигдаль, я думаю. А, ну інжир також він такий солодкуватий. Гарний аромат. Так, і ще також це все по цій акції, по гарним цінам, ціни вставляю. Ось такий засіб, це також в мене замовили. Це в нас для ванної кімнати. От, погано, що на українському нічого немає. Ем, засіб для чищення ванних кімнат Smart п'ятсот мілілітрів.
Ось. А зараз вже до цих всіх миючих засобів ще ось надягають ось таку губочку, що дуже зручно. Тому я думаю, клієнтці моїй прям дуже сподобається, що вже прям відразу з губочкою а, такий засіб. Так, і, і ще, а, ще там була одна акція, там можна було взяти продукти, які бестселери в Livesta, за прям дуже-дуже гарною ціною. І я з цього списку а, взяла ось такі, це в нас вітамінний б'юті-комплекс для волосся, шкіри та нігтів. Я вже дуже багато на каналі розповідала про ці вітаміни, що я просто їх обожнюю, вони мега дієві. І ось я знову їх взяла собі в запас. Я зараз пропиваю ще біотин і потім почну знову пити саме їх, бо вони класні, реально класні. І там ціна на них взагалі така була смішна, що ну, гріх було не взяти просто. Так, і каталог ще залишився. Новенький каталог, це дев'ятий наступний, ось такий гарненький. Також подивимось, огляд буде. Ну, я так, я вже онлайн подивилася його. І е, є тут новинки. Не дуже багато, але є. Подивимось, обговоримо, що тут цікавого. Отже, так, ось таке невеличке замовлення. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво дізнатися. Так, ну а я сподіваюся, що сьогодні <clears throat> вже таких не буде в нас подій не дуже гарних, що вже сьогодні в нас в місті буде все тихо, тому що останнім часом наше місто якось взяли, можна сказати, в оберти і ой, погано взагалі висипаємось, тому що всю ніч тривоги і, і шумно. Я навіть на днях собі, в мене пошкодження на, на ногах, тому що вночі скакували із ліжка, щоб у ванну бігти. І, і знаєте, і смішно, і грішно, як кажуть. І на полу проскользнулась, і як впала, і щесала собі коліно на одній нозі, опухло, а на другій нозі внизу там щесала, також опухло. Ну, таке.
Ось так і живемо. Тому якось так. Всім дякую, що ви підтримуєте мене, що ви ставите вподобайки, що ви підписуєтесь. Мені дуже важливо, тому що в такі часи інколи, як сьогодні, взагалі нічого не хочеться робити, але ну, я от знімаю відео і якась віддушина, начебто я з кимось поділилася. Тому якось так. Тому побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!